Масштабна пожежа в Центрально-міському районі по вулиці Черняховського близько о пів на другу дня сталося масштабне займання. Осередок вогню на території приватного підприємства. На місце одразу виїхали всі оперативні служби. Величезні клуби чорного масного диму було видно з різних районів міста на багато кілометрів. Втім, причина виникнення його зовсім не військова. Сталося займання на території одного з тутешніх приватних підприємств. Люди, що живуть по вулиці поруч із епіцентром пожежі, кажуть, що спочатку чули дивні звуки.
Почули вистріл, пожар, вийшли, все. Склади якісь, що там, ми не знаємо, ребята.
А ось люди, які живуть на перехресті вулиць Черняховського та Цвейга, кажуть, що все сталося миттєво. Спочатку гучний нетиповий звук, а потім миттю полум'я поширилось територію приватного підприємства. Але на чому спеціалізувалось воно, від сторонніх очей вхід зазвичай закривав високий паркан.
Сильно красиво, ми були дуже довольні, все ухожено, і ремонт зроблений, а нам лучшого не треба. Ми вийшли, нам красота.
Рух на вулицях навколо місця пожежі оперативно перекрили екіпажі патрульних поліцейських. На місце вогняної стихії моментально прибули рятувальники. Для гасіння вогню задіяли більше двадцяти чоловік особового складу з чотирьох пожежно-рятувальних частин.
Площа пожежі складає двісті п'ятдесят квадратних метрів. На місці працює двадцять два рятувальника та залучено п'ять одиниць техніки. Зі слів заявника, який зателефонував на службу порятунку, горить шиномонтаж.
Прибула на місце і швидка, однак за допомогою медиків звернулась лише одна особа, а саме чоловік, який перебував в момент виникнення пожежі на території підприємства. Містянин лише обпалив волосся на голові і від подальшої госпіталізації відмовився. В причинах та остаточних збитках, які завдала вогняна стихія, розбиратимуться компетентні органи. Олександр Фефілатьєв, Андрій Яковлєв, Перший міський.